Всім привіт, любі друзі! Сьогодні відео буде по прискоренню вашого слабесенького е, комп'ютера чи ноутбука. Якщо у вас е, стоїть десятка або одинадцятка. Е, правою кнопкою мишки на пусті, параметри, конфіденціальність і захист, безпека Windows, безпека пристрою, Core Isolation, Detail і вимикаємо Memory Integrity. Також вимикаємо Local Security Authority Protection. Цілісність пам'яті переводиться це. Третє можна залишити. І е, після цього вам запропонує перезапустити вашу систему, ви перезапускаєте, і десь буде прискорення до тридцяти відсотків. Все. Є ще е, інструкції, де е, треба виставляти е, десктоп, е, з процесору переходити на е, інтегровану, на дискретну відеокарту, але е, ми з хлопцями вже пробували, е, там прискорення незначне і завжди буде працювати у вас десктопна карточка Nvidia або A M D, що теж скажеться на потребленні електропитання, і там десь відсотка два-три, ну до п'яти у вас буде різниця. Саме велика різниця — це Memory Integrity, яку ми з вами вимикаємо, і е, зразу приріст е, почувається. Так, так що пробуйте, ставте лайки, вподобайки, е, пишіть відгуки, е, розшарюйте це відео серед знайомих, друзів. Всім приємного вечора, всім пока.